Друзі, всім привіт! Маємо в наявності ось такий комплект пральна та сушильна машина Bosch восьмої серії. По розмірах тут висота вісімдесят п'ять сантиметрів, а ширина та глибина шістдесят сантиметрів. Зовні царапин немає, м'ятин також ніяких немає, все в дуже гарному стані. Виробник пральної машини Німеччина, а виробник сушильної машини Польща. Лоток для порошку в гарному стані, немає ніякого нальоту. Є чотирнадцять режимів прання, підійде під будь-який тип тканин. Всі функції працюють, програми перемикаються, ніяких дефектів в роботі немає. Двері не розшатані, резинка також в гарному стані, барабан на вісім кілограмів завантаження, працює тихо. В сушці також є чотирнадцять різних режимів сушіння. Всі режими працюють ідеально. Сушка компресорного типу. Програми всі перемикаються, сушить швидко та якісно. Двері також не розшатані. Барабан працює тихо, ніяких сторонніх шумів немає. Коштує цей комплект двадцять чотири тисячі гривень. Якщо зацікавило, телефонуйте або пишіть. Дамо відповіді на всі запитання.